Шанування, друзі, вітаю. Оперативне зведення з тих подій, які є зараз актуальними і буквально розвиваються прямо зараз. Фактично, отже, що відбувається і що відомо станом на цю мить. Зараз перейду до Рамштайну, але перед тим дуже хороші новини, тому що Збройні сили України, сили безпілотних систем Збройних сил України разом з іншими складовими сил оборони України вночі 9 жовтня під ранок успішно завдали удару по 67-му арсеналу Головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії в Брянській області. Детонує, дуже потужно горить. Знову ж таки, режим надзвичайної ситуації оголосили ДСНСники в Брянській області, тому що на цьому складі базувалися артилерійські снаряди, боєприпаси, північно-корейські і не тільки, і російські. Це снаряди до реактивної артилерії, а також до ствольної, і каби, що дуже важливо, тобто кориговані авіабомби. Зараз результати бойової роботи уточнюються. Ураження подібних арсеналів створює серйозні логістичні проблеми для російської армії, що суттєво знижує наступальний потенціал окупантів на загрозливих напрямках. Про це повідомляють у Генштабі. І що дуже важливо, що мені дуже подобається в таких повідомленнях нашого Генерального штабу Збройних сил України, що в кінці вони неодмінно пишуть «далі буде». І бачимо, що свої обіцянки послідовно виконують, тому що далі дійсно є. І я просто хочу нагадати, що 29 вересня під удар потрапив російський склад боєприпасів «Котлубань» в Волгоградській області. Туди привозили іранські ракети напередодні. А також Збройні сили України атакували російський 23-й арсенал в Октябрьському Тверській області. А 18 вересня було завдано удару по 107-му арсеналу ГРАУ в Торопці Тверській області, де знаходилося дуже багато снарядів і боєприпасів. Ну а вибух, я хочу нагадати, який там виник внаслідок детонації і внаслідок прильотів, він навіть викликав землетрус. Тобто такої потужної був ваги. Перед цим я хочу нагадати, що щодо Торопця, так само на початку вересня українські сили оборони і безпеки завдали успішного удару по арсеналу і складу ворога. Це не арсенал, це був раніше все ж таки за кількістю зберігання там ракети, боєприпасів. Це був склад, який знаходився в Воронежській області, і туди так само прилетіло, і там знаходилися балістичні ракети КН-23, а також «Іскандер», які ворог планував застосувати проти України. Тому продовжується комплексна робота Збройних сил України, Сил оборони України по знищенню можливостей ворога, як зазначено в повідомленні Генштабу, по тому, щоб їм перебивати логістику, створювати проблеми. Так само був удар по аеродрому в Єйську, там зафіксовані пожежі. Російська влада повідомляла, що виїхали рятувальники, всі служби, але про наслідки поки що офіційної інформації немає, вони уточнюються. Ну, як тільки будуть, стане відомо, я, звичайно, вам повідомлю про це. Тобто продовжується комплексна робота, стратегічна по тому, щоб вражати склади і арсенали ворога, де вони накопичують і концентрують озброєння, куди вони його підвозять, на які напрямки це все їде. Ви знаєте, не завжди географічне розташування безпосередньо арсеналу і напрямку означає, що точно ці запаси будуть використані, наприклад, там тільки на Курщині. Ну, логічно розуміти зараз, що Брянський напрямок, він найближче зараз там до російського угрупування в Курську, як і був Тверська область, яка забезпечувала в тому числі угрупування військ «Сєвєр», які діють і на Курщині, а так само діють на окупованій частині Харківщині на півночі. Це не одразу означає, що все поїде сюди, вони розподіляються по різних напрямках. Важить те, що послідовно наші війська зменшують можливості ворога. Всі знищені боєприпаси і снаряди ворога плюс бомби на його території – це запорука того, що вони не приїдуть в Україну і не будуть летіти на голови нашим людям на різних напрямках від Херсонщини до Сумщини, і не будуть летіти по позиції наших військових. Відтак не будуть підтримувати активні штурмові дії, і буде менше можливостей у ворога ці наступальні дії підтримувати ударами артилерії і ударами кабами. Тому дуже хороша історія. Молодці наші сили оборони, Збройні сили, бійці. Від душі подяка, я думаю, від нас всіх за те, що проробляють, роблять таку роботу. І найголовніше, щоб далі буде. Дай Боже, щоб далі було тільки краще. Разом з тим, знову ж таки, треба сказати, що комплексна робота сил безпілотних систем, наскільки мені відомо, буде поширюватися і наших сил оборони для ударів по наближених тилах ворога, це 10, 20, 30, 40, 50, 60 кілометрів на окупованих територіях, для того, щоб зменшувати наступальний потенціал військ агресора, для того, щоб продовжувати знищувати піхоту і ту техніку, яку використовують російські війська для проведення наступальних дій зараз. Тобто така історія, вона теж буде комплексна. І, звичайно, що поки ми чекаємо на рішення від наших партнерів, аби вони нам дозволили бити вглиб російської території, ми бачимо, що в Україні з'являються спроможності і можливості для того, щоб завдавати удари і завдавати їх успішно. Тому це важливо. Тим часом, щодо виробництва і виробників, наші виробники дронів за матеріалами видання Financial Times повідомляють про те, що вони хотіли би, аби їм відкрили експорт, тому що держава не може закупити все, і вони можуть виробити потенційно більше, ніж державне оборонне замовлення здатно профінансувати, тому хочуть продавати за кордон, таким чином поповнюючи фонди, збільшуючи виробництво, збільшуючи можливості, наймаючи більше людей, відповідно, і таким чином робити вклад в українську економіку. Я думаю, що це ідея, яку треба обговорювати. Вона має сенс за умови, що всім передбачити законодавчо таким виробникам, що першочергово їхні дії мають бути скеровані на те, щоб на 100% забезпечити українське оборонне замовлення, а після цього те, що вони здатні виробити, але держава не може купити, неважливо скільки, тобто зафіксувати, забезпечити 100% оборонне замовлення. Сьогодні там замовили на цьому підприємстві 100 дронів, 100 маєш поставити. Виробиш 150, 50, так, можеш зараз продати, якщо волонтери не можуть купити, або якщо держава не купує, тому що зараз благодійні фонди і держава на максимум закуповують ці дрони і потім постачають у війська. Треба буде 200, значить маєш в першу чергу виробити 200 для державних потреб, для Збройних сил України, сил безпілотних систем, розвідки, СБУ, а після цього можеш продавати і залучати кошти, наймати людей, але виробництво в Україні, в захищених місцях більше людей працює, офіційно сплачують заробітну плату, купівельна спроможність населення, відраховуються податки до бюджету. І що ми маємо таким чином? Таким чином ми можемо більше коштів акумулювати в державі для того, щоб послідовно і поступово збільшувати державне оборонне замовлення на дрони і на інші види озброєнь, боєприпасів, снарядів, дронів. Я думаю, що така історія, вона мала би право на життя. А ви як думаєте, от ця пропозиція, про яку я говорю, і просять наші виробники, які давно на ринку озброєнь, дозволити державу це зробити. Яка ваша точка зору? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почути її. До речі, щодо коментарів, сьогодні прочитав повідомлення від Васильченка Васильченка, підписниці, дякую, що дивитеся. Говорить про те, що перекази, які надсилають, раніше надсилали з країн Заходу, на Запоріжжя все було гаразд, а зараз чомусь почали позначати, що це Росія. Ну, принаймні так, зі слів підписниці, і в Запоріжжя не надходить. Проблема, треба розібратися, я думаю, що дякую за те, що підняли це питання. Я його спеціально оголошую, тому що сподіваюся, що наші якраз посольства, наше МЗС і інші втрутяться. Можете прямо написати в коментарях, про які компанії йдеться, з яких країн, для того, щоб ці речі усунути. І дякую вам за небайдужість. Коментарі читаю, бачу, буду реагувати по можливості. Так само планую запровадити рубрику відповіді на ваші запитання. Якщо ви хочете бачити таку рубрику в мене на каналі, де ви зможете залишати питання, я буду відповідати, напишіть про це теж, будь ласка, в коментарях. Так само про бойові дії, що варто зазначити, що так само треба сказати, що ворог веде бойові дії на Торецькому напрямку, наші сили стримують там удар, і, в принципі, на сьогоднішній день бої доволі таки активні. Найбільше так само і на Покровському напрямку, і на Кураховому. Рамштайн. Що відомо? Зустріч, скоріш за все, переноситься, як я і говорив зранку в минулому відео, що зустріч дуже важлива, тому що хочуть її провести за участі якраз найвищих посадовців, тобто за участю президента Сполучених Штатів і інших делегацій. Бачите, що воно має, чому важливо цю зустріч перенести зараз? Тому що ну от, не їде Байден, уже каже президент Дуда польський, я не поїду. Тобто, ну, знову ж таки, інші лідери, які мали приїхати, близько 20 держав, теж скажуть, так а ми не поїдемо, чого ж мали їхати спочатку Байден мав бути, найвище представництво, чого ми тепер будемо їхати, якщо рівень понизився. Відповідно, теж. Тому важливо переносити і зараз стало відомо, Радіо Свобода з посиланням на свої джерела повідомляє, що зустріч, яка мала пройти 12 жовтня, її відклали. Нову дату засідання визначать пізніше. Про це повідомляють от Радіо Свобода з посиланням на власні джерела у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Тому Чекаємо, коли ж ця зустріч буде анонсована. Рівень дуже важливий і очевидно, що пакети допомоги, а так само і рішення, які плануються на цьому Рамштайні ухвалитися, вони мають значну вагу, якщо дійсно відкладається, і сенс відкладати є для того, щоб зміг все ж таки президент Байден, давайте побажаємо йому героїчно здолати ураган, захистити Флориду від Мільтона. Зловив себе на думці, що, знаєте, східне узбережжя США – це як Японія, як в Японії землетруси, це, ну, так географічно склалося і геологічно, так і на східному узбережжі США, в принципі, і буревії, і повені відбуваються, тому нічого тут такого нового, власне кажучи, не відбулося, ну, але президент Байден вирішив залишитися і, відповідно, думаю, що буде перенесено, сподіваюся, що не на довгий час. В виданні Bloomberg з'явилась публікація про те, що, мовляв, Україна готова зменшити обсяг вимог перемовних, при цьому немає жодної конкретики в кінці. При цьому, кажуть самі автори публікації, поки що не ясно, як це зробити. Ну, от вам все, що відбувається. Тобто Україна пропонує план перемоги для того, щоб була хоч якась ясність, що ми плануємо і як ми хочемо це робити, а не про те, щоб з'являлись публікації, що ми про щось ведемо перемовини, але, знаєте, не ясно поки що, як може взагалі Росія і Україна про щось говорити, тому що вимоги прямо протилежні. Тим часом Зеленський, президент України, прибув до хорватського міста Дубровник, де в середу відбувається вже саміт Україна, Південно-Східна Європа. Буде зустріч з прем'єром Андреєм Пленковичем, так само представниками інших країн регіону та участі вже в третьому саміті. Ну, а, власне кажучи, візит, закордонна політика продовжується, але найголовнішу подію чекаємо. Вона відкладається, Рамштайн. Звичайно, що зараз іде підготовка, вона продовжується. CNN пише про те, що на 2025 рік планують Україну забезпечувати озброєнням. Ну і, відповідно, це дуже добре. Нам треба забезпечити ось цю подушку безпеки на момент транзиту влади в США. Поки пройдуть вибори, інавгурація, формування нової адміністрації, нам потрібен на цей час потрібна підтримка. І новина щодо мобілізації від німців на завершення оперативно, що німецькі генерали і німецький Бундесвер говорить про те, що вони мають уявлення про українську кількість мобілізованих, і вона значно зросла з весни, а саме в п'ятизначному діапазоні. Про це говорить Крістіан Фройдінг, керівник спецштабу України в Міністерстві оборони. Тобто Про це він заявляє, який займається якраз в Бундесвері питаннями, в тому числі допомоги Україні. І каже про те, що зростається кількість мобілізованих, тобто за німецькою версією дійсно тепер, що важливо, ну, німці і інші нам говорили посилити мобілізацію, набирати людей, давайте озброювати. А тепер давайте, шановні наші партнери з Німеччини, з Бундестагу, збільшувати пакети допомоги, щоб ці мобілізовані були забезпечені і укомплектовані необхідним озброєнням. До речі, про укомплектацію Німеччина оголосила про те, що передала Україні два комплекси ППО зенітно-ракетних IRIS-T SLS, IRIS-T SLM. Тому дякуємо нашим партнерам за посилення неба, за посилення захисту нашого ППО і чекаємо ще озброєнь для бійців і так само захисту неба. А ви бережіть себе і слава Україні!